Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Всім доброго вечора, нехай Господь Бог вас рясно благословить. Дуже добре, що ви приєдналися до нашої трансляції молитви, тому що ми будемо скоро молитися до нашого Господа Ісуса Христа, і ми будемо виливати нашу душу перед Богом, так як це зробила Анна. Ви знаєте, що Анна, вона була релігіозною людиною, робила все по обряду, все по звичаю, за неї чоловік давав жертву. І сама вона ніколи не відкривала своє серце, свою душу Богові, так як треба було б це зробити. І коли вона це зробила, коли вона зробила обітницю Господу, вона в скорботі своєї душі молилася перед Богом, Бог їй, він відповів. І знаєте, це проблема багатьох людей. Багато людей не отримує нічого в своєму житті від Бога. Знаєте чому? Тому що ще не помолилися так, як треба було би помолитися. Ще не молилися так, як необхідно було би помолитися. Не виливали свою душу перед Богом. В них є проблеми, є ситуації і так далі, але ніколи вони не відкрилися Богові так, як було би необхідно це зробити. Так, як Анна це зробила. Як написано, 1 Самуїла, перший розділ, 9 вірш. Написано так: «А вона була скорбна духом і молилася до Господа та плакала гірко». Тобто вона була в скорботі духом, душа її, вона страждала, і вона молилася до Господа, розповідала те, що в неї є на серці, те, що в неї є на душі. І ви знаєте, що саме цікаве також, що Бог допустив цю ситуацію в її житті, що вона не могла народити.
Біблія пише про те, що Бог, Він закрив чрево її, що Він закрив її утробу, що сам Господь Він це зробив. Тобто Він допустив цю ситуацію, проблему. І Він допускає в житті людині такі ситуації, такі випробування для того, щоб людина навчилася конкретно залежати від Бога і конкретно звертатися до Бога, виливати своє серце, виливати свою душу перед Господом Ісусом Христом. Розумієте? І багато людей цього не роблять. І тому в їхньому житті нічого не міняється. Тому все, що необхідно зробити, хоча б, це людині щиро помолитися і розповісти проблему, яка в неї є. Розповісти про біль душі, яка є. Тому що, можливо, людина чекає від когось, так як Анна, вона знала, що чоловік кожен рік дає їй жертву особливу, і вона йде жертвує Господу. Але це нічим їй не допомагало. Нічим їй не допомогло. Так як і інколи людина просить: пастор, помоліться за мене, служитель, помоліться за мене. Але сама людина, вона не молиться до Бога. І чим це допоможе, коли хтось тільки за неї молиться? Нічим. Коли сама людина не виливає свою душу перед ним, не відкриває свої болі. Тому що, скажіть, будь ласка, хто краще за вас знає вашу біль, через яку ви проходите? Хто краще за вас може розповісти те, що ви відчуваєте на серці, те, що ви відчуваєте на душі? Хто краще за вас це зробить? Ніхто. Ви можете розповідати пастору про всі ваші проблеми, ситуації, через які ви проходите і так далі. І все одно, навіть так, він не зрозуміє до самого кінця. Ви можете розповідати вашим близьким, служителю, кому завгодно. Все одно вони до кінця не зрозуміють те, що ви відчуваєте. Вони не зрозуміють біль, яку ви несете. Але Бог, він зрозуміє. Тому до нього конкретно вам необхідно говорити. Конкретно з ним вам необхідно вирішувати це питання, так як зробила Анна. Коли настав цей день, щоб вони йшли жертву в храм, то Анна, вона не підійшла до священника. Вона не підійшла ще до когось, вона підійшла прямо до Бога, і з Богом вона говорила. Тому це те, що вам необхідно зробити, конкретно з Богом говорити. Інколи людина просить молитви постійно у пастора, служителя, і, звичайно, пастор-служитель, він молиться. В Біблії написано, щоб ми молились один за одного. Але краща молитва, яка може бути, це ваша особиста за самого себе.
Тому що ви знаєте, через які проблеми, випробування ви проходите. І ніхто вас так не зрозуміє, як Бог. Бог, Він зрозуміє все, і Він буде вам відповідати. Тому людина просить: а, пастор, помоліться за мене, служитель, помоліться за мене, помоліться ви самі за себе. У вас є віра, у вас є молитва, у вас є слово, у вас є все для того, щоб Бог, Він змінив ту ситуацію, в якій ви знаходитеся. Розумієте, що я маю на увазі? Не те, що я відвергаю спільні молитви і так далі. Ні, я не за це кажу. Я кажу за те, що людина не може відкритися Богу особисто, не може виливати свою скорботу перед Богом, розказує про свої скорботи психологу, пастору, ще комусь, але не може це сказати Господу. Чому? Чому людина цього не може зробити? І буде продовжувати жити в тому стражданні. І буде продовжувати жити в цій же самій пустоті, депресії, ганьбі і так далі. Так як жила Анна до певного періоду свого часу, поки не вирішила підійти прямо до Бога і виливати свою душу перед Ним, розповісти свою, так сказати, біль, скорботу душі. Тому ми зараз помолимося, і ви, дорогі мої, будете говорити, що є у вас на серці, на душі. Добре. Тому закрийте зараз ваші очі в цей момент. Мій Господь і мій Отець, ми звертаємося до Тебе. Я прошу Тебе за кожну людину, яка зараз слухає цю трансляцію, цю молитву. Ти бачиш випробування, ти бачиш труднощі цієї людини. Тому прийди прямо зараз і утішай. Давай, мій Господь, рішення цій людині. Дорогі мої, в цей момент зверніться до Бога. Розкажіть, що є у вас на душі. Скажіть, що лежить у вас на серці. Розкажіть Богу про вашу скорботу. Розкажіть Богу про вашу біль. Розкажіть Йому про те, що ви відчуваєте на душі. І Він вас чує, Він готовий вас утішати, Він готовий змінити ваш стан, вашу ситуацію. Все, що вам необхідно зараз зробити, це не залежить від моєї молитви, але щоб ви самі сказали, що у вас лежить на серці. Тому давайте, скажіть зараз Богу про вашу біль. Скажіть Йому про те, через що ви проходите, через ваші скорботи і так далі. Ви знаєте вашу проблему, ви знаєте вашу ситуацію. Тому будьте впевнені, що Господь Ісус, Він відповість вам. Він протягне вам руку допомоги, руку підтримки. О, мій Господь, зроби це прямо зараз, щоби ця людина, вона побачила це у своєму житті, що Ти, Господь, великий, Ти, Господь, всемогутній. Тому прийди прямо зараз до нас, мій Господь, відвідай кожну людину в цей момент і давай Твою силу, давай Твій напрямок, мій Господь. Я прошу Тебе. І все ми віддаємо в Твої святі руки. Все наше життя, мій Господь, прийми. Прийми нас, прийми нашу молитву, нашу біль і нашу скорботу, мій Господь, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І слава Богу. Амінь. Я вірю, що Господь Ісус, Він вас утішав, так як Він і зробив з Анною. І ви знаєте, що потім з нею трапилося? А ось що з нею трапилося. І пішла та жінка своєю дорогою, тобто Анна, та їла, а обличчя її не було вже сумне. Тобто вже після молитви її обличчя навіть змінилося. І вірю, кожна людина, яка робить щиру молитву перед Богом, навіть її лице, воно міняється. Навіть її лице міняється. Вже немає того смутку, який був раніше. Добре, тоді нехай Господь Бог, Він рясно вас благословить, вашу ніч, ваш сон, щоб все у вас було спокійно цієї ночі, і щоб Господь Ісус, Він вас захищав. Добре, також запрошую вас на служіння в п'ятницю. Ми будемо руйнувати всі справи сатани. Будемо боротися проти всякого зла. Приходьте на служіння в пості, в дусі, в молитви, щоб ми руйнували всі справи сатани. Добре, тому нехай Господь Бог, Він рясно вас благословить. З Богом і всім на добраніч і до побачення.